А от на Кам'янеччині родини загиблих героїв російсько-української війни отримали державні нагороди. Відповідно до указів президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку посмертно орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено майора Муляра Аркадія Васильовича. Захисник був родом з села Глібів Новоушицької громади. Загинув під час виконання бойового завдання 31 грудня 2022 року у місті Соледар Донецької області. Орден вручено його доньці, офіцеру Збройних сил України Ілоні Аркадівні. Нагороджено посмертно молодшого сержанта Грамчука Назарія Борисовича. Він загинув 17 липня 2023 року на Бахмутському напрямку. Йому було лише 20. Солдат Атаманюк Сергій Миколаєвич одним з перших пішов захищати Україну під час повномасштабного вторгнення. Загинув у серпні 2023 року. Солдат-гранатометник Крищук Роман Іванович загинув на Донеччині, виконуючи бойове завдання 24 лютого 2023 року. Сіка Роман Володимирович. Він був жителем села Лисець Дунаєвецької об'єднаної територіальної громади. Його життя обірвалося 10 жовтня на фронті в Донецькій області біля села Єгорівка. Героєві назавжди 30 років. Посмертно державну відзнаку отримали рідні Жиліна Олександра Володимировича. Вічна слава та шана нашим героям.